Привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Нові акції, дуже їх багато. І є акція ліквідації. Не пропустіть. З 29 по 4 січня, з 29 грудня. 49 гривень коштує ось такий кошик круглий для зберігання. Кошик прямокутний за 44 гривні. Декілька кольорів на вибір. Люблю я акції ліквідацію, можна щось собі придбати за супер смішними цінами. 2 гривні. <laughs> 2 гривні це є тримач, вішалка для рушників. Кріпиться на ось такі клейкі тримачі, тобто не буде шкодити поверхні. І сам тримач пластиковий. Є вони в різних кольорах. Якщо маєте сумніви, чи тримають ось ці тримачі, тримають. Перевірено. В мене на одному такому тримається дозатор для рідкого мила, який поміщає десь приблизно 400 мл. Рушник точно витримає. 2 гривні. Вішалка для сушки білизни. 49 гривень. Це є такий вішачок з прищіпками. На 12 прищіпок. Кошик для зберігання дрібничок об'ємом 3 літри 39 гривень. Полиця для взуття трьохрівнева 109 гривень. Висота 42 см, ширина 40, а глибина 19 см. 19 гривень пакети для сміття 15 штук на 35 літрів. Набір туалетного паперу Еколо 16 рулонів двошаровий 169. Серветки паперові 150 штук 34 гривні. Такі рушнички В-подібно складені по 24 гривні 150 листів. Теж по 24 гривні. І ці по 24, такі самі. І ці по 24, а такі 39 гривень. Теж 150 штук, білі двошарові. Туалетний папір Сафі, 4 рулони двошарові, 39. Туалетний папір двошаровий 4 рулони 44. Еколо рушнички паперові, рулон двошаровий 44. Так, вологі серветки для інтимної гігієни 20 штук за 19. Шик. З клапаном 64 штуки 34 гривні. Дитячі 49 гривень, але тут 110 штук. Сафі по 15 гривень, 60 штук. 60 штук 15 гривень. Ось така акція. 39 гривень серветки вологі, 120 штук із клапаном. Натуреле вологий туалетний папір дитячий 50 штук за 36 гривень. 22 гривні тарілка десертна пластикова.
Акція на ось такий салатник. Дуже гарний візерунок, він пластиковий. Об'єм не бачу, а діаметр 25 см. Є ще у червоному кольорі або у зеленому. Просто шалені знижки на новорічні товари. Чесно, чесно, шалені. Просто гляньте. 39 гривень коштує такий коник, це купілочка. Символ року. 51 гривню <laughs> такий дует сніговик з конем. 99 гривень така купілка. Я б сказала, з нотками гумору. Гірлянда декоративна 55 гривень, такі собі сніжиночки. Видно вам їх? Супер ціна 36 гривень на такі декоративні різдвяні нічники, світильники. Це є вуличні вони на сонячній батареї. Є і ялинка, сніговик, і такий Санта. Кексики по 10 гривень, прикраса ялинкова. 30 гривень підсвічник скляний з сніжинками. Ну ж, вау. Свічка ялинка 30 гривень. 99 гривень гірлянда декоративна, 10 ламп, довжина метр та 40 сантиметрів. 147 гривень гірлянда декоративна, 10 ламп, метр 45. Такі як звичайні лампочки, що мають такі там цікаві елементи. 25 гривень набір прикрас ялинкових пончики, 2 штуки. Ці були з посипкою, а з шоколадом пончики дорожчі. 26. Такий набір прикраси 6 штук за 13 гривень. 75 гривень коштує такий віночок. Всього 13 гривень набір прищіпок олені 6 штук. 29 гривень така прикраса стояча. Набір заколок для діток 2 штуки 19 гривень. Такі ріжки оленя з вушками. 29 гривень обруч вушка зайчика. Подушка розмір 60 на 40 за 109 гривень. Капці кімнатні жіночі закриті по 99 гривень. Дитячі по 59.
Валик для чищення одягу 14 гривень. Шнурки для взуття 12. 99 гривень подушка декоративна. Квадратна. Набір гірлянда новорічна. 2 штуки за 7 гривень. Багато акційних пропозицій на картини по номерах. 189 гривень. Ось такий варіант, це є 40 на 40 сантиметрів. Хто займається рукоділлям, звертайте увагу. Джгут декоративний 250 грамів, зараз за 69 гривень. Набір для творчості, така арт-картина за 99. Паперові рушники рулон двошарові 39. Дитячі вологі серветочки Smile по 16 гривень, 24 штуки. Для взуття вологі серветки 19 гривень, 15 штук. Такі серветочки 180 штук двошарові, сніжна панда за 36 гривень. Такий варіант 19 гривень, 100 штук. Велетенський рулон туалетного паперу за 29. Туалетний папір Обухів, рулон за 12. Такий набір 4 рулони. Тут є гільза, але вона досить маленька, 46 гривень. Туалетний папір Рута 8 рулонів двошаровий за 74. Трьохшаровий рулон рушничків паперових за 44 гривні. Рубрика «Без 100 грам не розібратись». Жартую, любі друзі, <laughs> багато є дошок кухонних з акційними цінами, але це, мабуть, треба брати кожну і сканувати, бо їх справді дуже багато. Такий варіант 25,5 на 16 см за 49 гривень. Ось ці найбільші 37,5 на 25 см за 109 гривень. Матеріал пластик. 74 гривні дошка кухонна пластикова. Устілки 15 гривень. Ці мають кожен свій розмір. Не можна <laughs> підрізати. А такі можуть бути як універсальні, тобто є змога підрізати. Акційна ціна 49 гривень. Жіночі шкарпетки, такі з камінчиками по 49 гривень. Вони однотонні, а ці камінчики в верхній частині, там де гумілка. Такі шкарпетки спортивні по 24.
Демісезонні по 34. Ці тоненькі по 15. 89 гривень коштує органайзер для зберігання речей. Такий він сіренький, має ручку, зручно витягувати. Бачите, він такий прямокутний. Буде майже на всю глибину, залежно яка глибина шафи. Такий глибокий. 44 гривні кошик для зберігання дрібничок. Екошкіра. Зараз покажу вам, як вони виглядають в складеному вигляді. Такий по 29. Це дорожчий варіант по 44, а це дешевший по 29. Так, перебили <laughs> мій огляд картин. Повертаюся. Розмір 30 на 30 см, 159 гривень. Такі різні малюнки. Фон вже замальований. Це, мабуть, добре буде дітям легше, краще, не такий масштаб роботи. По 129 гривень 25 на 25 см щенячий патруль. 129 гривень, це є більші. Більші. Розмір 30 на 40 см. Такі більш дорослі малюнки. І 139 гривень. Цей розмір теж 30 на 40. Такі по 99 гривень картини по номерам. Аніме, якщо не помиляюся. Скотч з акційною ціною 6 гривень. Уявляєте собі таку ціну? 6 гривень скотч. 75 метрів. Тут більша намотка, 10 гривень. Хто користується таким скотчем, знає, що вони не дешеві. Так, це є 82 метри. Ага, нема. 82 метри теж акційна ціна 12 гривень. Можна ось так пікнути і побачити, чи є. Щоб продовжувати пошуки, є. Дві штуки десь є. Десь є. Пластилін, точніше, набір 12 кольорів за 21 гривню. Набір лотків художніх з носиками 3 штуки за 27 гривень. Повітряний пластилін, акційна ціна 119 гривень, 36 кольорів. Набір тіста для ліплення 6 кольорів 39. 88 гривень велетенський набір тіста для ліплення аж 30 стіків. 57 гривень блокнот формату А5, прошитий на 96 аркушів. Всього 10 гривень коштує набір кольорового картону формату А4, торгова марка Тетрада. Він односторонній, але яскраві аркуші. Один вам витягла, щоб показати. Дивіться, ще що знайшла: набір картону флюоресцентний 8 штук.
22 гривні набір паперу кольорового перламутрового. 14 аркушів. Він односторонній. 55 гривень альбом для малювання аквареллю. Формат А4. Звертайте увагу, дуже гарна ціна на альбоми для малювання 13 гривень, 30 аркушів. І вони йдуть з такою перфорацією, що можна легенько відірвати аркуш при потребі. Ось тут. По 33 гривні фарба гуаш, торгова марка Тетрада, 12 кольорів. Теж мега така акція, вона буде по 4 січня. 57 гривень блокнот на спіралі, 120 аркушів, він ще йде таким антистресом з паєтками. Кольори таких блокнотиків є різні. І незвичні всередині з такими кольоровими аркушами. До речі, це всі такі кольорові. А такий скотч по 2 гривні. Кава натуральна Форт мелена в упаковці 225 грамів за 116 гривень. Новинка. Такі драже в молочному шоколаді. Це є папая. Вага 90 грамів. І ще ось така новинка. Банани в шоколаді. Ціна 139 гривень. Полуничку, вишню, малину ми вже з вами бачили. 119 гривень суміш перців горошком 55 грамів в такому скляному млинку. Приправа від торгової марки Деко 12 овочів та трав аж 170 грамів за 33 гривні. Макмай паста томатна 70 грамів 10 гривень. Пакети маєчка 25 штук за 44 гривні. Такий варіант 100 штук упаковці, ціна 29 гривень. Цукерки вафельні із фісташковою начинкою 19 гривень. Плівка харчова довжиною 30 метрів за 19 гривень. Такий варіант 15 метрів плівка харчова 11 гривень.